Шановні, вашій увазі моя дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему розробка програмного забезпечення планування бюджету подорожі. Об'єкти предмет ви можете бачити на другому слайді. Мета роботи полягала в розробці програмного забезпечення планування бюджету подорожі для підвищення зручності процесу планування. Їдемо далі. У масштабній за своїй галузі туризму існують як організовані туристичними компаніями подорожі, так і подорожі, які створюються самими мандрівниками. На них покладається сама організація подорожі або на групу мандрівників. До якісної реалізації даного етапу потрібний зручний програмний інструмент. Адже планування на папері – це добре, але з фіксацією фактичних витрат зазвичай бувають проблеми. Увесь набір завдань ви можете бачити на цьому слайді. Так, слайд номер чотири. Для реалізації програми було обрано мову програмування Python. По-перше, вона надає засоби динамічної типізації. По-друге, вона дозволяє більш динамічно працювати над проектом за рахунок наявності інтерпретатора. Третє, що для мене дуже важливо, це зараз можливість перевірки будь-якої частини коду швидко та якісно. І останнє – це сам процес розгортання Python веб-застосунку значно простіший за використанням Python. Їдемо далі. Слайд номер п'ять. З програмою можуть працювати неавторизовані користувачі. Таким користувачам недоступне планування, але доступний пошук витрат за подорожем користувачів та статистичних значень за місцям. Концепція полягає в наступному. Витрати на подорож спочатку плануються, а потім мають фіксуватися фактичні значення, що в результаті приводить до створення не тільки плану, а й фактичного набору витрат. Далі. Діаграма варіантів використання для авторизованого мандрівника. Планування надається не тільки для індивідуальних подорожей, але й для подорожей групою людей. В такому випадку передбачається в програмі розподілення суми витрат між учасниками. При цьому окремі витрати можуть не розподілятися. Планування витрат може здійснюватися на основі значень, встановлених самим користувачем, а можуть використовуватися статичні значення за даними витрат, збережені в програмі. Далі.
Програму було розроблено у вигляді веб-застосунку. В якості основи для побудови веб-застосунку мовою програмування Python було використано фреймворк Django. В основі Django модель Model Time View. Якщо буде цікаво подробності, як вона працює, далі я відповідь на ваші запитання. Їдемо далі. Схеми бази даних. Системою керування бази даних було обрано MySQL, оскільки вона дозволяє створювати проекти рівня виробництва та є достатньо надійною та неважкою. Для структуризації даних було виділено категорії витрат та групи витрат. Групи визначають загальну класифікацію, а категорії більш конкретно. Наприклад, групою витрат може бути харчування, а категорію ресторан. Їдемо далі. Дев'ятий слайд. Для створення відображення даних користувачу важливим елементом є представлення, оскільки воно здійснює підготовку даних для відображення користувачу. Деякі зі створених представлень були винесені на діаграму класів з визначенням їх ієрархії. Класи моделі в повній мірі відповідають структурі бази даних. Можете бачити слайд. Так, їдемо далі. Десятий слайд. Після авторизації користувачу доступні наступні пункти меню. Мої подорожі, де можна переглянути перелік власних планів подорожей та керування ними. Відкриті плани, де можна ознайомитись з планами інших користувачів. Статистика для відображення статистики щодо витрат, профіль та графік створення подорожі. Вводячи назву подорожі або її частину, можна відобразити відповідні знайдені плани в переліку. Для кожного плану відображається його назва, опис, дати подорожі, кількість учасників та кнопка для виконання редагування загальних елементів, назву, опису, дат, тому так далі. Йдемо далі. У даному випадку показано витрати за обраною подорожю унизу. Тобто ця сторінка плану подорожі, яку було обрано з попередньої сторінки. На цій сторінці в лівій нижній частині відображається інформація про обрану подорож. У даному випадку у нас з'являється другий учасник. У нас є кнопка «Змінити», яка дозволяє вилучити учасника з подорожі, є кнопка «Додати», дозволяє додати нового учасника, і кнопка «Всім» або «Мені» змінює рівень доступу до плану.
Е, Також у нас знизу відображаються загальні витрати у подорожі, а зверху е, особисті та інших учасників. У правій частині відображається перелік витрат. За кожною витратою відображається загальна інформація. Якщо е, натиснути на кнопку «Редагувати», то відкриється сторінка е, редагування даних витрат. Е, Якщо натиснути на кнопку «Додати деталь», то відкриється сторінка внесення е, саме фактичних витрат. Далі. Е, У даному випадку показано, як користувач додає заплановану статтю витрат до плану подорожі. Е, Він е, визначає місце витрати, визначає групу, визначає категорію витрат з переліку, е, житло, транспорт, харчування, розваги, сувеніри та й додаткові інші. Це можна редагувати. Е, Після вибору групи потрібно з випадаючого переліку користувачу обрати конкретну категорію. Далі потрібно задати варіант перегляду категорії, е, тобто е, чи доступна вона іншим користувачам. Е, Варіант розподілу суми, назву, е, обсяг е, запланованих витрат, е, дати початку, завершення і опис побажань. Далі тринадцятий слайд. Робота зі статистикою витрат. Е, На даному слайді показано роботу з програмою неавторизованого користувача, коли він переглядає статистику витрат за заданим місцем і обраною групою категорій. Ем, Відображається перелік конкретних категорій, для кожної видається сума е, витрат з бази даних е, та додатково е, розрахована сума на день на одну людину. Так, останній слайд – це висновки. Е, Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи виконано повністю. Я завершую свою доповідь. Дякую.